Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. сімнадцять, двадцять один, шість, п'ятнадцять, тридцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч одинадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят п'ять, сімдесят дев'ять, тридцять два, п'ятдесят, двадцять шість, тридцять сім, сімнадцять, сорок, чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят один, три, двадцять дев'ять, тридцять вісім, шістдесят, сім, сімдесят шість, шість, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч вісімсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, три, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна.